Христос говорить, до якого тільки дому ввійдете, спочатку кажіть мир цьому дому. Увійти в чиїсь дім – це так насправді увійти в чиєсь життя. Якщо ти хочеш, щоб в тобі жив Христос, то коли зустрічаєш кого-небудь, то приноси в його або в її життя мир. Так буде, це тобі вдасться, якщо сам для себе зрозумієш, що ти всиновлений Божий син, всиновлена Божа дочка, і ніхто в тебе цього не відбере. Прийми цей Господній мир, який Христос і тобі дає. І теж цей мир неси в життя інших людей. Радісного святкування сьогоднішнього свята. Пишіть в коментарях, яке це свято сьогодні.
EWTN.